Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Криворізький та Синельниківський райони області знову піддалися ворожим обстрілам. Опівночі агресор вдарив з ракетної системи залпового вогню «Смерч» по Синельниківському району. Влучив по житловому сектору громади. Жертв немає. Нині рятувальники обстежують території, шукають уламки від снарядів. Говорить виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк.
Одразу два райони нашої області сьогодні вночі потрапили під ворожі обстріли. Опівночі агресор вдарив з ер ес зе ве «Смерч» по Синельниківському району, влучив по житловому сектору Синельниківської громади. В одному з сіл пошкоджено житловий будинок, магазин та п'ять легкових автомобілів. На щастя, обійшлось без жертв. Наразі рятувальники обстежують території, шукають небезпечні уламки від снарядів. У Криворізькому районі гатили по трьох громадах. Це Зеленодольська громада, Широківська та Карпівська. В результаті обстрілів люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. Наразі на місці працюють електрики, щоб відновити електропостачання. По Карпівській громаді вдарили з ураганів. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Це був виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Він розповів, що цієї ночі Криворізький та Синельниківський райони області знову піддалися ворожим обстрілам, гатили по трьох громадах – Зеленодольській, Широківській та Карпівській. Внаслідок обстрілів люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. На місці працюють електрики для відновлення електропостачання. Ви слухаєте програму «Тема дня». Нацбанк офіційно знизив курс гривні на двадцять п'ять відсотків. На початку повномасштабної війни ен бе у відмовився від плаваючого курсу і зафіксував його. Ця зміна курсу перша з двадцять четвертого лютого. Коли стабілізується ситуація на валютному ринку України, пояснює банківський експерт із Дніпра Роман Коржак.
Наразі характеризувати ситуацію краще за табличками обмінних пунктів. Всі дуже добре бачать, яка ситуація на валютному ринку, але для мене ця ситуація досить прогнозована, враховуючи те, що Нацбанк на сьогодні зафіксував курс валюти на рівні двадцять п'ять відсотків вище, ніж вона була до двадцять першого липня. Тобто те, що я бачу, це, мабуть, спекуляція. Спекуляція на ринку, можна сказати, що є пропозиція, яка перевищує той рівень курсу валюти, який наразі встановлений Нацбанком. Для цього нема ніяких посилань для того, щоб повишати цей курс. Я думаю, що банк, коли підтягнув курс до тридцяти шести, це досить гарна новина, тому що для бізнесу це дуже вигідно. І це, в свою чергу, повинно стабілізувати економіку в цілому. У нас був курс двадцять дев'ять двадцять п'ять офіційний, але на ринку, який курс був приблизно тридцять шість тридцять сім. Тобто Нацбанк зафіксував на сьогодні курс валюти, він підтягнув просто до риночного курсу, який зафіксував. Відпускати нічого ніхто не відпускав, але чому це було? Коли експортери або імпортери, кому потрібна валюта, коли покупають валюту для того, щоб вести діяльність бізнесову, вони при цьому страждали. Тобто вони покупали валюту за двадцять дев'ять двадцять п'ять, а коли на ринку вона була значно вищою. Тобто бізнес не недоотримував валюту, тобто держава недоотримувала валюту від бізнесу при обов'язковому розрахунку з державою. Тобто можна сказати, якщо у нас були критичні товари, які ми отримували за валюту, але валюта була дешевше для бізнесу, ніж на ринку, тобто з цього виходить, що бізнес страждав. Коли бізнес підтягнули до реального валютного курсу, то тоді і економіка держави отримала більше валюти в свою казну. Є люди, які розуміються на обміні валют на цифровому ринку. Також був валютний туризм, коли можна було з своєї кредитної картки або з картки гривневої просто за межами держави обміняти валюту. Але Нацбанк з двадцять першого липня він зобов'язав як і обмінні пункти, так і деякі обмеження ввів для туризму валютного, так і для електронного обміну. Наразі тепер усі граки цього ринку будуть здебільшого в одних умовах. І тоді зможуть якось прогнозувати ріст курсу валюти як офіційний, так і неофіційний. Ситуація стабілізується після кожного нововведення Нацбанком, після кожного розумного введення в економіці відбувається період адаптації. Я думаю, що В нашій державі це було завжди так, коли якісь новини прозвучали з голубих екранів, то тоді і реакція. В наших людей такий менталітет, що якщо я заробляю, я хочу заробляти ще більше. Тут, коли ми кажемо про валютну різницю і коли Нацбанк ставить якісь обмеження, то, звісно, люди хочуть заробляти, які на цьому заробляли раніше більше. Є потреба у населення в валюті. Не розумію, навіщо вона їм нужна, якщо немає валютних зобов'язань. Є пропозиція. Зрозуміло, що якщо людям, населенню потрібно скуповувати валюту, то ті, хто на цьому заробляють, вони будуть залишати курс для того, щоб маржинальність між покупкою і продажею була більшою. Тобто вони можуть скуповувати в пунктах обміну валюту по тридцять сім, а продавати по сорок сім. А наразі Нацбанк забезпечить критерії скупки та продажу, але поки цей період настане, коли почнуть контролювати всі операції через Нацбанк, буде відбуватися таке ставлення на ринку. Казати про глобальні чинники збільшення курсу валют, ну, це війна. Наразі в нас в державі війна, і економіка дає критичні спади. І на якому рівні економіка зупиниться, зупинить своє падіння, спрогнозувати складно, і від цього залежить і облікова ставка Нацбанку, і курс валют, і в цілому В В П. Наразі падіння економіки вже складає приблизно третину, і я так думаю, що якщо ситуація буде змінюватися в сторону того, що безпека держави буде скріплюватись, то тоді можна буде розмовляти про зменшення курсу валюти і зменшення облікової ставки в цілому.
Далі ми будемо говорити про мистецтво, а також послухаємо прем'єру нової пісні, тож залишайтеся разом з нами. Мистецтво, яке допомагає. У Дніпрі волонтери-митці влаштовують благодійні творчі вечори для мешканців та гостей міста. І сьогодні разом зі мною в студії Ольга Ліник, директорка благодійної організації «Благодійний фонд Ярина» та волонтер Сергій Горнак. Вітаю вас, шановні гості. Розкажіть, будь ласка, детальніше про організацію творчих вечорів. Один такий вечір вже відбувся, от як він пройшов та коли буде наступний?
Доброго дня, друзі! Дуже приємно знову бути в вашому ефірі і розповісти про деякі події, які вже були, і також які ще плануються. Перш за все, ми робили такий творчий захід. Це була така дуже естетична вечірка, скажімо так. Були люди у гарному вбранні, була красива музика, ми грали, співали, і взагалі це було дійсно схоже на такий вечірній естетичний концерт.
Були гарні дівчата, жінки у вечірніх сукнях, чоловіки, яких не завжди можна побачити у звичайному житті, коли зустрічаємось теж у незвичному вечірньому вбранні. Тому взагалі вечір цей пройшов дуже насичено, дуже цікаво. Ми навіть не думали, що буде такий ефект. Люди були дуже задоволені, гості були в захваті. Тому ми вирішили остаточно, що треба далі щось робити, і ми дуже раді, що з такого формату ми почали. І
Сергію, ви казали, що цей вечір покликаний допомогти людям під час війни трохи розвантажитись, подумати про щось приємне, послухати приємну музику. Чи вдалося вам це? Чи дійсно люди забули про війну на момент цього концерту творчого вечора?
я думаю, що так і було. Те, що я відчув і побачив на цьому концерті, те, що дійсно люди відволіклись і було помітно, що вони зараз від всього відключились і насолоджувались всім, що було на цьому концерті. Слухали приємну музику, по обличчях було видно, що люди в темі цього вечора, були дуже цікаві у нас виступи. Тому цей вечір дійсно нагадав, що нібито люди опинилися в іншому просторі і начебто нічого не відбувається зараз.
Враження залишаються, так? І хочеться ще піти на такі концерти і відволікатися.
Так.
Пані Олю, ви, окрім організаторки, ще й виступили в ролі учасниці. Я бачила, що ви грали на фортепіано.
Світлано, дякую. Трішки потрібно тут пояснити. Це була не основна програма, це було, це вже так було after-party. Ми з друзями робили гарні світлини, тому що подія проходила в такому чарівному просторі. Дуже приємні емоції від, від усього. І, звісно, ми там хто, хто що міг, то і грав. І <laughs> я згадала те, що вмію Колізія Бетховена, зіграла там невеличкий уривок. І взагалі хочу поділитися своїми враженнями про саму подію, що це було дійсно такий е, свіжий подих, той вечір, який дав змогу відволіктися, вдягнутися святково, відчути себе в такому піднесеному настрої, зробити чудові світлини і послухати чарівну музику, класичну музику. Музика класична, вона завжди дає певні емоції. Це база, взагалі-то, як люди починають вивчати, грати на якомусь музичному інструменті, завжди потрібно починати з класики. То, то класика дає ті правильні відчуття і ту правильну вібрацію. І зараз ми це потребуємо як ніхто інший, тому що, ну, класичні вібрації – це те, що е, надає нам натхнення, наповнює нас і дає можливість рухатись далі, як я вважаю. Було дуже багато виступів професіоналів, людей, які займаються музикою, ну, я думаю, що майже все своє життя.
І, звісно, як любитель для мене це було прикладом, тому що взагалі-то подумаю, що піти і почати не тільки займатися вокалом, а згадувати щось з фортепіано. Тож, думаю, що такі події потрібно проводити на постійній основі. Щомісяця так це точно. І сподіваюся, що у серпні ми почуємо про наступну подію такого формату.
Пане Сергію, ви також були учасником, ви грали на трубі і також показували пантоміму, розкажіть також про це.
Так, дійсно, було і таке. Так, я як професійний музикант, я вже казав, я граю в оркестрі в Національному театрі імені Тараса Шевченка. В даному заході, так, я зіграв дуетом з моєю дружиною, і це була одна композиція Генрі Манчіні, це була вже більш сучасна музика, там була не тільки класика, був різний напрямок музики, були і джазові композиції від професійних музикантів, і авторська музика, але, звичайно, ми також ставили акцент на класичній різноманітній музиці. Ми виконали цей твір більш сучасний, і, крім того, був експромт, це була пантоміма, теж під музику, під живу музику на піаніно. Я сподіваюся, що людям сподобалось. Для мене це було незвично виступати в такому амплуа.
Я хочу додати, що дійсно це було не, неочікувано, тому що я ніколи не знала, які є таланти у Сергія. Талант мема, номер, який ніхто не очікував, і на моїй сторінці у Фейсбуці є запис прямого ефіру. Це варто подивитися, тому що під одну композицію Сергій зміг показати все життя людини, починаючи з перших кроків і закінчуючи останнім подихом. Це було так невимушено, природньо і дуже талановито.
Сергію, а чому от саме ви захотіли це показати людям? От все життя, от з початку до кінця, чому саме ви обрали от таку тему?
Мені здалося, що цей номер, можливо, зараз дуже буде актуальним, тому що останні місяці я перекручую дуже багато різних подій мого, наприклад, життя, і мені здається, що особливо в такий непростий час для нашої країни, коли йде війна, треба не забувати, а можливо і навіть частіше згадувати самі приємні, перш за все, спогади, якісь події нашого життя і взагалі, що ми робимо правильно, а можливо ще щось треба виправити, а можливо подумати, чому саме треба приділяти більше уваги, правильно розставляти пріоритети. Тому, мені здається, такий коротенький показ цього номеру якось, можливо, надихнув людей просто замислитись про своє життя і яке воно насправді прекрасне, перш за все. Ми живі, ми маємо щось робити, ми можемо щось робити, у нас є можливість допомагати один одному, ми можемо щось корисне привносити в наше життя.
Скажіть, чи сподобалось вам, чи, можливо, ви ще хочете щось додати, ще щось, якусь родзинку внести от у подальші ваші заходи? Ви вже працюєте над цим, уже замислюєтесь, чим би ви хотіли ще здивувати?
Так, як сказала Оля, ми плануємо такі заходи на постійній основі. Будуть один раз на місяць заходи святкові, як це було перший раз. Так. Наступний це буде приблизно в кінці серпня, але ми ще вирішили робити такі невеличкі музичні творчі вечори, приблизно, можливо, на, на годину приємної музики, приємного спілкування. Робити кожну п'ятницю. Буде невеликий музичний концерт у п'ятницю п'ятого серпня, щоб потроху люди звикали у нашому місті. Щось відбувається кожної неділі.
Я також хочу додати про свою діяльність. Я також, знаєте, організую концерти, благодійні концерти української музики, української пісні. І у нас теж масштабні плани робити щомісяця якусь подію. Моя мета – об'єднувати, надихати. Зараз зрощуємо, можна сказати, нову націю. Не то, що нову, але ми маємо нові цінності. Тобто кожна людина має право на самовираження, на індивідуальність. Ми не барани, ми не стадо. Ми плекали нашу індивідуальність, воюючи з ворожою країною, яка намагається нас позбавити цього. Але ми вистоїмо, і я впевнена, що як об'єднуючись людей з схожими цінностями, з культурними надбаннями, ми становимося сильніші і можемо це поширювати на весь світ. Українська пісня – це дуже потужне джерело, наша культура дуже потужна. Я сподіваюся, що найближчим часом наші пісні почують у всіх країнах. <laughs> Планую продовжувати свою діяльність. Запрошую до співробітництва всіх артистів, яким це відгукається, хто хоче виступати на наших благодійних концертах та допомагати українцям. І наше основне гасло – співаємо та допомагаємо.
Дякую вам. А нашим радіослухачам нагадаю, що зі мною в студії були директорка благодійної організації «Благодійний фонд Ярина» Ольга Ліник та волонтер Сергій Горнак. Ви слухаєте Українське радіо Дніпра. Вони писали пісні виключно англійською мовою, і це була їхня особливість, але війна змінює все. Учасники дніпровського гурту «Port Royal» з початком війни стали волонтерами. Лідер гурту Дмитро Дьомін сказав, що нині гурт – це стовідсоткова волонтерська команда. А ще тепер у гурту є пісня українською мовою «Знаки», яку ми з вами сьогодні послухаємо одразу після інтерв'ю Дмитра Дьоміна Українському радіо Дніпра.
Війна змінила всі плани. Ми по різних місцях України, хто де. Всі по справах, кожен допомагає чим може. Ми знайшли можливість записати те, що почали ще перед війною, бо вважаємо, що саме зараз на часі. Саме час – це про всіх нас, про наші землі, про нашу волю до життя, про знаковий момент для всіх тих, кому важлива ця земля, це небо, цей світ, наші предки, наші горні, наші вишні, наші Отець Небесний, всі святі землі нашої, всі за нас, за наш остаточний перехід в наше щасливе майбутнє. Тож слухайте пісню «Знаки» на українському радіо Дніпра.
Тижні дні, що вже стали роками, сліди ті, хто ці землі створив, у місцях, що закриті віками, тайна вечеря світ таємних вогнів.
Чорні вишні опівніч вийшли, стали навколо мого вогню. Будуть стояти, мене навчати, як маю жити, творити мету.
І я встиг їх відчути, зникає туман, зникає весь бруд, цей час хмари позбутись. Дихай, дивись, твори, ми всі тут.
Вишні, опівдні вийшли, стали навколо мої мети. Не кажуть, як саме, мовчать ніби самі, чекають, як буду доповісти.
Горні вишні надали знаки і дивляться зверху на радість мою. А я знов завдячую, що маю волю, що знаю всіх їх, як родину свою. Кожна людина мати повинна молитву, як вогнище, долю й мету, надано знаки, що ми чекали, так довго чекали, живу.
Це була пісня «Знак» від дніпровського гурту «Port Royal». А я нагадаю, що ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.